Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Історія з відставкою і невідставкою Залужного – це гра влади у Безуглу. Був президентський указ про звільнення головкома ЗСУ, чи не було його, знає лише Зеленський і Єрмак. Пише в авторській колонці на Цензорнет журналіст Сергій Руденко. Утім, те, що президент у вечірньому зверненні ані слова не обмовився про Залужного, є показовим. Як показовим є і те, що у день відставки невідставки головкома Мар'яна Безугла знову накинулася на Залужного, грубо і примітивно. Так начебто Залужний працює завгоспом у офісі президента, а не командує армією під час війни. Хто така Безугла, щоб публічно пощекувати до головнокомандувача ЗСУ? Все, свідками чого ми є, це гра у Безуглу. Усі ці пояснення Зеленського про Мар'яну і Валєру не дають відповіді на головне запитання, чи довіряє президент головкому. І якщо ні, то які має претензії, окрім високого рейтингу народної довіри? Що вчора мав зробити Зеленський? Він мав сказати: я довіряю Залужному, армія в надійних руках. Припиніть розганяти зраду. Він цього не сказав, він грає у Безуглу. Ця гра небезпечна для країни і для життя кожного, хто в ній живе. Під час війни політичні ревнощі неприпустимі, вони матимуть катастрофічні наслідки для української держави. Нагадаємо, раніше славнозвісна депутатка Мар'яна Безугла звинуватила Валерія Залужного у зловживанні алкоголем. На хворі фантазії Безуглої відреагувала народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Геращенко. Вона розповіла, що деякі нардепи можуть прийти до ради на підпитку, а деякі пихнути прямо в залі айкосом. В радянські часи був колись такий партійний діятель Лігачов. Запам'ятався боротьбою з алкоголізмом, бачу, реінкарнувався в Мар'яну. Тут головне не вийти на самих себе, бо поряд з Мар'яною в першому парламентському ряду сидить колишній журналіст плюсів Сергій Ша, якого за всю цю каденцію тверезим ніхто не бачив. В цьому скликанні молоді ліца можуть пихнути прямо в залі айкосом з-під поли худі. Благо журналістів на балконі немає, йдеться у повідомленні депутатки. Вона також розповіла, що одна нардепка від «Слуги народу» ледь вписалася в двері. Їй допомагали зайти в залу. Геращенко додала, що іноді після пленарного дня в цій компашці хочеться бокал просеко. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.